Представляємо ранньостиглий високоврожайний гібрид соняшника Амато, створений для технології вирощування під гербіцид Гранстар із нормою внесення до п'ятдесяти грамів на гектар. Амато – це помірно інтенсивний гібрид з дуже високою толерантністю до захворювань кошика та листя. Він відрізняється дуже хорошою запиленістю кошика та високим вмістом олії. Основні переваги гібриду: високий потенціал врожайності до п'яти тонн з гектара, середня врожайність становить три цілих вісім десятих тонни з гектара. Ранньостиглість. Група стиглості становить сто десять днів. Висока стійкість до вовчка до семи раз. Відмінна стійкість до осипання та високі показники стійкості до основних захворювань. Висота рослин від ста сімдесяти до ста вісімдесяти сантиметрів. Вміст олії до п'ятдесяти двох відсотків. Рекомендовані зони вирощування – лісостеп та степ України. Обираючи гібрид соняшника Амато, ви отримуєте надійність, високу врожайність та стійкість до основних хвороб і стресових факторів. Це стане оптимальним рішенням для успішного вирощування соняшника на ваших полях. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.